Слава Богу, слава Україні, героям слава! Після 31-ї річниці незалежності України бандити і надалі залишаються у владі України. Гарант конституційних прав громадян України, влада, зокрема Кабінет міністрів, Суди, Генеральна прокуратура, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР України, 26 рік і 6 рік в соціальних мережах, а з 20 серпня 2021 року Рада національної безпеки і оборони РНБО України визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, діє банда, діє злочинно корумпована олігархічна система. Хто у нас є гарантом згідно Конституції України? Гарантом конституційних прав громадян України є президент. В даний час хто є президент? Зеленський. То тоді означає, все вище сказане мною, що 26 рік і 6 рік в соціальних мережах президент України, ну, в даний час Зеленський, а попередники були, знаємо які, визнають, що 26 рік в Україні немає правосуддя, немає гаранта, точніше, немає, сам президент визнає, що немає президента. Якщо немає гаранта конституційних прав, то немає і президента України. Числиться президент Зеленський. Але насправді немає президента, бо немає гаранта 26 рік. І влада то визнає, і сам президент визнає, гарант визнає. <laughs> Немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України і немає влади, діє банда, діє злочинна корумпована олігархічна система. Що маємо, то маємо. Отак. Отака держава. Така корумпована, така система корумпована. Так що дякую, друзі, за небайдуже до долі України, за підписку на мої канали в YouTube та Telegram, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів і твітів. Підписуйтесь і надалі ставте вподобання. Дякую за увагу. З Богом і до перемоги над бандитами. Спочатку над Російською Федерацією. Треба навести порядок, щоб жити у Сані, щоб тут не був в Україні. І над бандитами владі України. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі! Нехай щастить, здоров'я і з вірою у перемогу. Будьте здорові і щасливі!